Всім привіт! Приїхав я на коп. От я зараз знаходжуся в лісі такому, біля річки. От. Іду я на старі колонії, на свої старі місця. Сьогодні я з собаками он. <laughs> Бери! Бери його! От я з собаками <laughs> сьогодні. Ми, ви, я вийшов взагалі їх вигуляти просто. Зараз дванадцята година, я на чотири годинки до чотирьох погуляю. От, і зараз в мене проблемка, люди. Перейти треба річку. От бачите, річка така невеличка, маленька, її треба перейти. Тут, тут була така, е, як сказати, колода лежала, я по ній проходив постійно, а зараз її затопило. Зараз я переключу відео і вам покажу. От люди, подивіться, тут йшла вон. Колода лежала так. І вона вже під водою. Я вже от підготувався. <laughs> Буду зараз переходити. Так. Все, буду виключатись, не буду показувати так, як незручно буде з металошукачем і ще й з чоботами. Так що все. Іду я. Все, люди, перейшов я ту річку. І не вийшло так, щоб не намочитися, от штани мокрі. О, штани я намочив, вон видно. Так що не виходить в мене <laughs> без приключень. От я приїхав на таке поле, ну, прийшов, не приїхав. Прийшов я на таке поле, во. Ось. Я тут вже багато раз був. Я по ньому просто пройдуся, і там далі, ну, буде далі ще поля, так що я буду там далі ходити. Я тут просто пройдуся, як по дорозі. Бо я був вже в цьому році тут, то глушняк. Так що все, буде щось цікаве, буду включатись. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Люди, я не знаю, чи видно, але дві козулі вибігло. От. Ну, в нашому краї це рідкість тут. Вони, тому що тут їх завжди вистрелювали. Я їх тут дуже рідко бачив. А в цьому році частіше. Я не знаю, видно, здається, вони ходять по полі. Я бачу по полі куча слідів. Вон вони побігли. Зараз собаки побачать, почнуть гнати їх. Ну, подивіться, люди, як затопило поле. Я зараз цей буду обходити лісом.
Лісом постараюся якось обійти, але тут затопило страшне. Отут, де я стою, зараз була колонія і до цієї водойми. Тут не водойма, ну раніше була водойма, раніше було якесь болото. А в цьому році були дощі, от останній час, так що затопило капець. Зараз попробую обійти. Бо по тій стороні то я навіть не міг ходити, там просто грузнеш в полі. Ну зараз перевіримо все. От ходжу, люди, я тут. Вже ходжу я десь дві з половиною години. Да, зараз два тридцять. Я прийшов у дванадцять, дві з половиною години ходжу, а сигналів ноль. Реально ноль. Просто шмурдяк лізе або метал. То вже максимум, що є, і все. І от в мене сигнальчик. Я викопав ямку ось тут і... Так, і тут десь я його викопав. Десь я викопав і от. Ось вилетіла монітосина. Так, що то за монетка така? Зараз будемо дивитися. А це, мабуть, то два філлера, я вже бачу. Он два. Більшість всього, що це два філлера. Я в Чехії часто знаходив такі знахідки. Але вони були вбиті в хлам. Зараз я підчищу і подивимось. О, Тайсон прийшов. Тайсон! <laughs> Таська, що там? Тайсон, що, розказуй, ходи сюди. Тайсон, на, ходи до мене, ходи, розказуй, друг. <laughs> Де ти був? Де був? Таська, де ти був? Лінда прийшла ще. Бри, Лінду! Бри! Ось, люди, я підчистив. От все одно поганувато видно. Тут треба трошки латунною щіткою пройтися легенько і буде добре. От тут видно тисяча дев'ятсот перший рік, мабуть. тисяча дев'ятсот перший. Ну, чи дев'ятсот шостий. Ну, це вже не суть важливо. Вже вдома будемо дивитись. Буду шукати далі. Отам я викопав, коротше, два філера, он ямка. І ось тут в мене знову сигнал. І на цей раз вже така пряга вискочила. По суті, нічого цікавого, але така знахідка. Буду я далі тут виходжувати. Попав я на хатину. От видно вже о, кусок кераміки, це миски кусок, мабуть. О, цегла валяється. Отако, якщо пройтися, то видно тут по цьому полю, що щось було, он скло.
Життя тут було. Було движення, так що ми на правильному місці будемо тут виходжувати. Все, люди, я помалу вертаюсь додому. Вже біля четвертої. Так що вже буду йти помалу. Я вже і так підійшов до ліску. Тут вже в цей ліс і додому. А в мене отут зараз сигнальчик. От. Такий непонятний, ну б'є класно. Але щось мені непонятно, що це могло б бути. Ну, зараз викопаємо і перевіримо. Так. Земля трошки замерзла, але й добре. Так, пробуємо. Все, нема. Тікай, Лінда. Що таке, Лінда? Лінда, що таке? Ліндочка, Ліндочка. Хоч додому, да? Да? Тікай, Лінда, тікай. Тікай. Ліндочка, Лінда. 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 Привітайся мені, Лінда. Дайте мені сигнала викопати. Сигнала дай мені викопати. Ліндочка. Не дадуть сигнала мені. Тайсон, відійди. Відійди, бляха-муха. Тікай, Тайсон. Ліндочка, дай сюди. Так, здається, тут має бути. Тікай, бляха-муха. Да, тут. Щось тут. Все. Так. Так, я вже бачу. Шмурдячина. Шмурдяк. Бляха. Ліндочка. Ідем? Ідем, Тайсон, да? Ідем додому? Кажи, Лінда, ідем? Да, Лінда? Всіх вітаю, друзі. Це сьогодні продовження попереднього мого копу, як я ходив з цими двома. <laughs> Так що прийшов я сьогодні в ліс, бо дуже холодна погода, дуже холодно. І вітер такий сильний, так що я планував я йти на поля, але вирішив зайти в ліс, так як тут тепліше. І йду я таки по такій доріжині. Тут колись стояла доріжина. Зараз вона теж є, але нею вже, мабуть, то і ніхто не їздить, бо вона вже, я бачу, звузилась, заростає вон, молоденькі дерева виростають по дорозі, по доріжині. Ну, з цієї сторони ще як то можна щось і ходити, і їздити навіть. От. І от на цій дорожині в мене сигнал. Я от, подивіться, лопатою купнув. І як так робити, он видно. Ось, дивіться сюди. Де то воно. О-о-о-о.
Ніби якийсь кругляшок. Вон ще слідок залишився від нього. А ну зараз глянемо. А ну, а ну. Оп. Монітосик. Дивіться, люди, який монітосик. Три копійки. Радянщина. вісімдесят другий рік. Да, знахідка ніяка, але приємно. Це я тільки зайшов в ліс і відразу ж монетка. І тут ще є сигнальчик. От подивіться, зараз візьмемо металошукач. Тут б'є, але я сумніваюся, що це монетка. Так як б'є гірше. А ну зараз я трошки заберу листя. Ну попробуємо, викопаємо. Що вже буде? А я вже бачу. Це алюмінієвий дрот. Ну, таке теж буває. Все, буду закопувати ямки і буду йти далі. Бо я планую йти е, на один хутір. Це трошки треба декілька кілометрів пройти. Так що я буду зараз дойду до Ріжину і буду йти туди. От, люди, так я ходжу по лісі цьому. Трошки я зайшов вже вдаль, далеко. Я прийшов вже на місця, де були хутора. Я ще не ходжу біля тих хуторів, я ходжу просто по доріжині. Ну, тут дорога йде в цю сторону і вон в ту. В ту сторону тут така велика, велика широка дорога. Так що походжу я трошки тут і перейду я вже на хутора. У мене просто тут сигнальчик такий. От. сто дев'ять б'є рівний, чистий. Так. Зараз я буду копати. Такий чистий сигнал, що я вирішив зняти його. Може й шмурдяк, але б'є класно. Ну, зараз глянем. Що ти, Тайсон, прийшов? Тікай, тікай, Тайсон, не мішай. Так, а ну, може викопав, відсуну зараз те, що в ямці. В ямці десь тут, воно мені здається, ось так. Зараз викопаю. Воно не повинно бути глибоко. Так. Все. Пробуємо.
Ще в ямці. Що ж це таке? Може, я вже його викопав, просто тут воно десь лежить. Так. Або є, бачу. Подивіться, люди, щось є. Щось є. Що це таке? Ох ти що, який значок. Оце я не прогадав, що включив відео. Ну клас, щось тут цікавеньке вже. Так. Треба буде його підчистити. А ну зараз я витру штани трошки. Ага, радянський значок. Але що за значок? Я не бачу. А ну, Лінда. <laughs> Я не бачу. Зараз трошки підчищу і покажу вам. Клас. Ось люди підчистив. І тут написано «Отлічний сапер». І он лопата намальована. Ну, класна знахідка взагалі. Не очікую тут його знайти. Я так бачу, що це тут ще були емалі якісь. Не знаю я, але я ще такого не знаходив. Ну клас, буду шукати далі. От люди, знайшов, де на карті був хутір. От в таких зарослях я зараз стою. В ліс, в ліс просто, посередині лісу. І от подивіться, які тут сліди йдуть. Вон ту сторону видно, в ту не видно. А вон і далі тако пішли. Це кабанячі сліди, і тут їх куча просто. Вон вже Тайсон щось на- нанюхав. Так що я вже прийшов. На карті воно тут зображено, але слідів від хутора ще не знайдено. Так що буду розвідувати, буде щось, буду включатись. Ось люди, знайшов я, де був хутір. Ходив я по ньому, але нічого не було, просто глушняк. Вийшов на таку доріжину. І отут, по цій доріжині, от в мене був сигнальчик. О, ямку викопав. І от, подивіться, блистить. Довго копав, бо тут дуже важко копати було. І от вона. От вона знахідка. Гудзик радянський. Вушко відломане.
Ну, така знахідка. Будемо шукати далі. От люди, походив я по тих місцях, яких планував сьогодні. Розвідав. Ну, по суті, нічого такого, бо я не включався. Вже от йду в сторону додому, коротше, вже йду взагалі. От по, по цій доріжині. От мені попалось таке олово маленьке. От. І все вже. Результат я покажу вже за два копи разом, вже вдома. Але ще може по дорозі буде щось, якісь знахідки, так. Буду тоді включатися. Бо тут ще доріжина йде, мені ще декілька кілометрів треба йти. Так що може щось і вискочить. Зійшов я трошки з доріжини. От попав в ліс такий. От там так гарно. Зараз я тут пройдуся, бо в мене був сигнальчик. Я отут викопав його. І от, я вже бачу, щось кругленьке вилетіло мені. І це два гелери. Зараз я трошки притру, бо я вже бачу, що це два гелери. В дуже класному стані. От подивіться, люди. тисяча вісімсот. Де... Який? тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Ну, знахідка просто бомбезна. І отут, бачите, такий горбик якийсь. Куча патронів мені попадалося. Може, тут якийсь бліндажок був. Ще Перша світова. Ну, зараз я тут походжу. Бо сигнали металеві попадаються також. Так що, щось цікаве. Зараз розвідаємо. Подивіться, люди, яка краса в лісі. Просто клас. Е, там, де знайшов я два гелера, там е, був якийсь точно бліндажок, тому що мені попадається куча гільз. Отакі різні штучки. Я думаю, ви знаєте, що це таке. Ну, там куча всяких знахідок, і там, де тих два гелери викопав, так на місці і копав. Бо не міг навіть відійти. Сигнал на сигналові просто. Ось, і відійшов я трошки звідти, бо вже задовбався рити там. То відійшов, і тут, тут у мене сигнальчик знову. Знову сигнальчик і така пряжка на цей раз. Ось. Ось така знахідка. Зараз я ще походжу тут трошки і буду йти, так як вже темніє, просто в очах. Все, вже результат покажу вдома. От і все, люди, добрався я вже додому.
Отже ніч. Така краса. І от показую свій результат. Ось. Такі знахідки мені сьогодні трапились. І на попередньому копі. Це було два філлера і пряга ось ця. А оце все результат сьогоднішнього копу. Там, де я знайшов два геллери, там я трапив на бліндаж якийсь. Ну, вже вечоріло, я не встиг нормально розвідати, так що я ще туди повернусь. Той ліс вже мною вибитий сотні разів. Ну, не сотні, ну десятки так точно. І я все одно бачу, що знахідки є. Скільки б не били, не вибивали, все одно знахідки будуть. Так що я ще туди повернусь і буду там шукати. Все, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!